Вітаю, друзі, двадцять перше жовтня. З вівторком, будьте здорові. Війська Російської Федерації пішли на штурм в Запорізькій області, прорвались в Малу Токмачку, село на підступах до міста Оріхів. Дуже тривожні новини з Запорізького напрямку. Про це вже повідомили і наші українські, та і, власне, російські військові пабліки. Deep State пише, що атака відбулась по лінії від Нестеренки до Малої Токмачки. Росіяни пішли на штурм, використовуючи бронетехніку і мотоцикли, висадили піхоту, котра ввійшла в Малу Токмачку і залишається там до цієї хвилини. Deep State заявляє, що саму техніку Збройні Сили України підбили. Але весь інцидент називається ну, дуже таким гучним дзвінком для командування. Російські пабліки пишуть, що їх війська контролюють більшу частину Малої Токмачки, а, <clears throat> але за неї ще йдуть бої. Збройні сили України наносять удари дронами і хаймерсами. По, е, за даними росіян, прорив вдалося здійснити, дякуючи створенню бронекулака, е, захищеного від дронів ребами. Хочу нагадати, що ця ділянка була е, ключовою е, на головному напрямку м, невдалого нашого українського контрнаступу дві тисячі двадцять третього року. Оріхів являється одним з ключових е, укріпрайонів Збройних сил України в Запорізькій області. З нього е, йде пряма траса, власне, на ЗАПОРІЖЖЯ. Ну і якщо говорити про інші ділянки фронту, то е, український військовий кореспондент Богдан Мирошников пише: тішить, що до Куп'янська знову прикута увага суспільства. Шкода, що увага повертається тільки тоді, коли там є, власне, очевидні проблеми. Шкода, що коли проблеми тільки починаються, їх ніхто не підсвічує і, відповідно, нема реакції з боку командування.
Купянськ ще далеко не втрачено. Як казав буквально вчора вночі, зона контролю у росіян там не розширилась за останні дні. Те, що вилізло в медіапростір, це результат попередніх проблем та просування ворога. Якщо Купянськ не почати рятувати зараз, ворог отримає можливість захопити повністю Вовчанськ, рухаючись з флангу, та просуватись до лінії Ізюм-Балаклія прямо через наш український тил. От така от е, ситуація в Куп'янську. Військовий на псевдо Мучной пише, що Лиманський напрямок. Картина напружена і небезпечна. На східному фланзі від Лимана бої тривають виснажливо і цілеспрямовано. Супротивник поступово відсувається на південь від Зарічного і намагається закріпитись. Поки що його просування гальмується, але тенденція тривожна. Якщо ми не дамо локальної відповіді, противник не зупиниться сам по собі. Раніше ворожі групи помічались на східному фланзі від міста в районі Зеленки. Зараз ворог змістився на південний схід. Це означає зміну логіку ударів і нові напрямки для підтягування сил. Якщо їм вдасться закріпитись в опорниках на цих підходах, вони отримають плацдарм для ротацій і підкріплень, а далі прямий шлях до залізничної станції Лимана. Контроль над станцією дає логістичні коридори, можливість розвивати наступ далі вглиб міста. Саме цей сценарій треба зламати зараз, поки він тільки почав з боку росіян формуватись. Нам терміново потрібні підкріплені резерви, пишуть воїни. Бажано мобільні сили для щільного прикриття підступів на південному сході. Без цього ворог може перетворити тимчасову вилазку на стійкий свій плацдарм. Підкріплення мають працювати за принципом закрити шлях, зрізати коридор і не давати ворогу можливості перевести сили в стійкий режим постачання. Бійцям на місцях ще раз наголошую, ховайте техніку максимально надійно і непомітно.
Ворог працює на випередження і використовує будь-яку помилку в логістиці. Не лишайте техніку на відкритих майданчиках, мінімізуйте видимість. На південному фланці, нижче від Привілля, противник спробував зайти в населений пункт Злагода і, схоже, частково йому це вдалося. Є кадри візуального контролю зсередини, де видно їхню присутність, але говорити про повний контроль поки що немає сенсу. Росіяни поки що лише вгніздились в кількох будинках і посадках без чіткого закріплення. Ситуація нестабільна, триває розмін навколо центральної частини міста. Якщо ж ворог зуміє втриматись в злагоді, то відкриє собі шлях для тиску на Успенівський плацдарм з півночі, фактично підставивши під удар рубіж Привального. Але до цього їм доведеться пройти через Рибне і Красногірське. А це вже інший рівень боїв, де наша оборона тримається стійко. Мушу попередити в черговий раз, як на мене, ворог може дійти до траси Гуляйполе-Покровське. Так далі буде дуже складно це зробити, все буде залежати від наших скоординованих дій та чітких команд зверху, якщо правильно все зробити. А ось якщо вони підуть вище, де Покровське та Олександрівка, то тут вже буде нам важко. І ось чому. Бо тому, що ще два місяці тому просили владу побудувати укріплення, нарити опорники, щоб чорт зламав ногу, але ж ні, ніхто цього не зробив. Тому це можна розцінювати як халатність, бездарність і плювок у спину нашим воїнам, які змушені були стрімголов е- відступати, а наші люди, українці, просто покинути будинки. Що буде далі? Та просто побачити самі, власне, на власні очі. А ще Рубіо, держсекретар США і міністр закордонних справ Російської Федерації Лавров не домовились поки що про зустріч, перенесли далі свої контакти. Їхня зустріч, як відомо, має передувати і відбутися в контексті підготовки саміту зустрічі Путіна і Трампа в Будапешті, який буде присвячений мирному врегулюванню в Україні. І тут я дивлюсь на реакцію, які всі щасливі, плигають, скачуть, кричать, радіють, що зірвалось, та й взагалі, може, й саміта в Будапешті не буде. Воюєм! Оцим всім, хто кричить в мережах «воюєм», я особисто б рекомендував зараз піти до Т Ц К і поїхати на Запорізький напрямок, рятувати ситуацію, не дати ворогу прорватися до Оріхова і вийти на ЗАПОРІЖЖЯ. От збирайтесь і їдьте туди, всі, хто кричить, що воюємо, що ніяких мирних перемовин, ні про що говорити не треба, в окоп. Тому що треба чітко констатувати факт. Про це вчора написав військовий оглядач Більда Юліан Ріпке. Українці не дають прорватися ворогу, але не можуть і стримати його поступу, його наступу. Ми кожного дня втрачаємо два-три, а інколи й до п'яти населених пунктів. Втрачаємо інфраструктуру, яку розбиває, розбирає ворог. А найголовніше, втрачаємо наших українських людей. І пам'ятайте, що кожен загиблий, кожен, хто виїхав з України, він буде замінений іноземним робітником, як кажуть оці зелені_гниди, які зараз сидять у нас при владі. Укріплень не будують, а про іноземних робітників вже потякають. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.